Думаєте, що ви на цьому заробите? Я вам скажу так: ні. Або ви сильно будете пахати так, що треба викладати сто відсотків часу на те, щоб от вийти на якийсь стабільний заробіток у фотографії. Я їду на фотозйомку, буду знімати один захід, дуже цікавий, з рослинками, сама exciting, не знаю, що там і як буде, але впевнена, що буде офігенно. Я беру з собою фотоапарат Canon R, беру з собою об'єктив п'ятдесят мілілітрів, <laughs> топарик. От, <laughs> ну ви поняли, да? І беру з собою ще вісімдесят п'ять і тридцять п'ять, з собою штатив для телефона, мікрофончик візьму на всякий случай. Не знаю, може стабілізатор взяти, ну відео зняти якесь чи що. Подивимось, все, далі покажу. До війни в мене в Києві був величезний досвід фотографії. Я працювала в фешн-індустрії, б'юті-індустрії, от, багато де навчалася, тому це не просто так я вирішила, буду в Валенсії фотографувати. Просто це моя робота вже багато років. Також я була арт-директором та графічним дизайнером, тому моя професія так навчила мене робити все. Дев'ять років в графічному дизайні, от, але в мене вже велика пауза, і я не, ну, з початку війни я перестала цим займатися і переключилась на дещо інше, на творчість. Я продавала картини, так, я пишу картини. Боже, що за шикарна жінка? Я не можу. Так красиво в кадрі виглядаєш, це капець. А.
Я можу щось зігнути, це я вдяглась на привіт!
Так, дивіться, як тут гарно. Це Світлана. Ну, Світлана, ну розкажи, пожалуйста, що це у нас таке намічається? Так, ось що це таке?
Сьогодні ми будемо висаджувати квіти, навчатися, як за ними доглядати.
Кажи.
Ми знаходимося, знаходимося в закладі моїх друзів.
О!
Називається Охала на Русафі. Дуже класне місце, де можна купити квіти, поснідати, випити органічного вина. Сьогодні ми збираємося невеликою групою. І цей івент благодійний, всі кошти ми спрямовуємо в Україну.
А, а сьогодні просто будемо гарно проводити час.
Обережно, обережно, не йди на- назад.
У.
Боже, яка га- гарнота просто. Ой, дівчата наготували, як гарно. Я не можу.
Там діагонально. Так, чик-чик-чик.
Дивіться, як працюють, стараються.
Ой, як пахнет, киса, ну ты, конечно, тут стол. Я думала, ты, когда я сказала нарезать пару сырочков.
Ти сказала тобі і то, і все, і горішки, і виноград, і інжир, і фінік.
Та ну не, ну це ж, це ж вообще рівень. Це можна свадьбу отгуляти.
Масло.
Дякую, як красиво.
Клас.
Десять людей, люди, знаєш, голодні на
Вау.
Так, Світлана, показуй, що тут цікавого.
вечерю.
Сьогодні в нас свято квітів. Ми будемо висаджувати квіти в глечики. А, і Ніка нам розкаже про те, як правильно доглядати за рослинами, пересаджувати там. Ніка, може, скажеш пару слів про землю, про квіти на камеру?
На.
Та не щас, чого? Та не хочу.
Та не щас. Я побіжала дівчат зустрічати, добре?
Я ж буду розказувати.
Все, давай.
Все. Добрий день!
Означає, що ми переливаємо рослинку. Це не тільки заміокулькас, а в принципі і всі рослинки. Починає жовтіти, все, починається, е, уменшуємо полив. Mucha agua. Esa zona para poner воздушну землю, але un poquito damos de aire, ¿vale?
Ага. Все, а, фотозйомка пройшла успішно, дівчата офігенні, Світлана така красива була, дівчата такий майстер-клас зробили офігенний. Мені дуже сподобалось, я дуже щаслива. От, щоб побільше таких замовлень було, то я б тільки так і працювала.
А ще
Ще а, оцей заклад Ояла,
Не Ояла, а Охала.
якщо я правильно вимовляю, це один з моїх улюблених, тому що там і квіти, і смачна кава, і картини, мистецтво, все, що я люблю, зібрано в одному місці. Тому я дуже рекомендую цей заклад. Основний заробіток – це фотографія, ес ем ем, контент створення, фото, відео. Тому варіантів заробітку в мене багато. Але я така, коли приїжджала в Валенсію, думаю, ну все, є фотоапарат, Тут тепло і все. Будуть зйомки, ось так от буду гроші заробляти, буду кайфувати, бо я це люблю. Але не так сталося, як гадалось. Фотографів в Валенсії дуже багато. Кожна поважаюча себе дівчина приїжджає, не знаючи, що робити. Найпростіше, що можна зробити, це купити камеру і почати фотографувати. Тому що, ну, ти на кнопочку нажимаєш, то і все. І не всім потрібні там супер якісь арт-фотографії з сенсами, стилістикою чи щось типу такого. Багатьом потрібно просто, щоб їх пофотографували. Конкуренція дуже велика. А також демпінг цін іде, тому що починаючі фотографи не будуть ставити великий прайс, бо вони йдуть за досвідом, за портфоліо. От, і вони дуже ставлять маленькі ціни. Зачем платити там двісті-триста євро, якщо можна заплатити п'ятдесят, сімдесят, сто. От, таке також є. А фотографів тут настільки багато, ну, ну, через дві людини буде хтось фотограф, ну, настільки багато. Тут треба дуже проявлятися активно, щоб хоча б вийти на якийсь стабільний. Якщо не приділяти цьому час, то нічого з цього не вийде, бо дуже велика конкуренція. Навіть з великою конкуренцією все залежить від вас і від вашого бажання, і від ваших зусиль, які ви вкладаєте а, в те, щоб бути в цій професії. На цьому, я впевнена, можна заробляти, не дивлячись на те, що так багато фотографів в Валенсії. Бо всі, я не знаю, всі люди, всі щас тут <laughs> фотографують, всі фотографи, всі, блядь.